Сьогодні дійсно надзвичайний день для наших друзів. І е, закінчується такий марафон. І я хотів би, знаєте, якось так в прообразах сказати, що Господь Ісус каже, щоб ми були готові на всякий час. Тобто готовність, вона не набувається, ти йшов, а потім раз, ти готовий. Так не буває. Ісус каже, ідіть і навчіть їх. Не просто підіть і скажіть, каже, ідіть і навчіть їх, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми виконуємо цю, таку, знаєте, таке Боже повеління. І цей процес, в якому ми дійсно стаємо готовими до нового життя в Христі Ісусі. Надзвичайного життя, в якому ми ще ніколи не жили. Коли ми, знаєте, є дотичними до якихось таких подій, в яких ми не знаємо, як себе повести. Там є досить багато чинників, через які ми будемо визначати, і, можливо, колись ви самі собі будете казати, спокійніше, ти вже віруюча людина. Ти є членом тіла Ісуса Христа, Його церкви, Його нареченої. Твоя поведінка має відрізнятися від поведінки тих людей, які є в тому світі. І через все це навчання, яке ми мали, ми навчали наполегливо. Ми хотіли би подякувати всім братам, які долучалися до навчання групи по підготовці до водного хрещення. Особливо подяка пастирю за його таке батьківське піклування, знаєте, і, і підготовка, і домашня група, і між тим, і, і багато-багато таких моментів, через які ми, можливо, самі і не подолали, але Господь попіклувався про те, щоб ми сьогодні були єдині. Єдині в Христі Ісусі. Слава нашому Богу! І коли ми розуміємо, що без Бога, без Його дії цього свята взагалі не було б. Взагалі не було б. Люди, які з невіруючих сімей, я не знаю, чи ви колись думали, що буде такий день? Ну, максимум, що там водичкою поприскаю, знаєте, три рази, і все. Але тут навчання, народження згори, хрещення Духом Святим. До речі, хто з новонавернених хрещений Духом Святим? Підніміть руки, будь ласка. Бачите, що робиться? Слава Господу! Слава Господу! Так має бути. Колись в старі часи я пам'ятаю, що е, не допускали до водного хрещення, поки людина не буде хрещена Духом Святим. Начебто знамено, Бог приймає, Бог дає дар, а потім хрестіть. Все, вже не, навіть не людська відповідальність, сам Бог визначався. Сьогодні є різні вчення, різні погляди, але ми дякуємо Богу за те, що серед нас є така чудова християнська молодь. Ну, вони молоді в Христі Ісусі, да? Молодь така, знаєте, в силі Духа Святого. Молимося за дари Духа Святого. І Бог ще далі і далі поведе нас на висоти свої. Скажіть, будь ласка, чим вони сьогодні відрізняються від вас? Чим вони відрізняються від вас?
Не тільки що між вами відстань. Амінь. Пастор зауважив, вони відрізняються своєю зовнішністю. Обличчя світлі, світяться. Да. І цей одяг, ну, знаєте, він специфічний. Я не думаю, що колись ви приходили на весілля і бачили наречену, ну, в такому, хоча зараз я таке бачив, знаєте, начебто в нашій церкві такі, знаєте, і, і він, і вона в чорних костюмах, чорних костюмах, і наречений, і наречена. В костюмах, не, не в спідниці, не в платі, а в костюмах. Якісь такі дивні погляди, знаєте, у людей міняються. А чому взагалі наречена має бути в білому? Не в червоному, непоганий колір червоний, правда? Але наречена чомусь має бути в білому, навіть не в кремовому, не в зеленому, а вона є в білому, бо вона показує чистоту. Чистоту. І білий колір вам дуже личить. Ми сьогодні звертаємо увагу е, на, на ті обставини, які проходили наші друзі. Навіть іде війна в нашій країні. Дуже багато думок лине не в той бік. І люди якось для себе обирають такий шлях, ну досить дивний, досить дивний. Але коли церква Ісуса Христа будується на засаді Божого Слова, там буде все вірно. Там буде істинна чистота. Дивіться, ми говорили про підготовку або про готовність людей до, до, ну, до, до того дійства, яке станеться ось, ось незабаром вже, до якого вони всі йдуть. Чи ви можете сказати, що ви готові? Ви готові? Якщо ми запитаємо, а, а як ви докажете, що ви готові? І вони почнуть говорити, і ним дійсно є що сказати. Вони можуть перерахувати п'ятнадцять тем, які їм, які їм викладали. Вони можуть згадати іспит, іспит, іспити, ісповіді, якісь особисті переживання, молитва за хрещення Духом Святим. То все було надзвичайне. Знаєте, коли Бог хрестить Духом Святим таких молодих людей, воно якось так зазвичай. А коли літні люди, знаєте, я, я, я дуже турбуюся за це. Я думаю, як вони, люди, які, знаєте, при комунізмі народилися, зростали, ну, з, з прошлих тисячоліть, знаєте, вже такі давні. От як вони приймуть хрещення Духа Святого? І я дивуюсь, просто приходить Господь, шш, і все, і вони хрещені Духом Святим. Алілуя. То є диво. Тому вони готові, знає небо, знає братерська рада, знаєте, бесіди з кожним окремо було, комусь давали особливі на, наставлення, але цей час пройшов, і сьогодні вони готові. Друзі, ви знаєте, скоро настане той час, ми не знаємо коли. Ми не знаємо коли.
Ми можемо, знаєте, дехто вважає, якщо якусь дату називають, то тоді точно не прийде. Ми можемо перерахувати там на двісті років наперед і скажемо, ну я перерахував, значить не прийде. Ні. Господь не грається в гадання. Він прийде тоді, коли настане той час. І знаєте, коли він прийде? Він прийде вночі. Як злодій вночі, він буде вкрадатися, і як вночі. Як ми його зустрінемо? Як ми, ми що, не будемо спати всі ночі? Як один молодий браток, він почув в церкві, що Ісус вночі прийде, і каже, ми, ми з дітьми перестали спати. Батьки не знали, вони не сплять. І вони вже за пару днів змучені, такі батьки не можуть зрозуміти. І потім каже, ми не спимо всі ніч, і вже друга, третя ніч підряд. Чому? Ісуса чекаємо. Ну, бо в церкві почули, що вночі прийдуть, і не знають коли. То вони почали чекати. Дитяча віра. Дитяча віра, коли людина саме так в простоті навертається до Бога і починаєте, ну, ви так, ви спіть, ви спіть, бо вас навчили, ви маєте спати вночі, і праведному Бог дає вночі сон. Неправедному він буде мучитися, але праведний він має бути готовий до зустрічі з Господом в будь-який час. В будь-який час. Дивіться, ми трошки почали говорити про відзнаку, чим хрещаємі сьогодні від, від, відрізняються від інших членів церкви. І ми сказали, що одягом. Ми коли живемо в військовий час, можливо, ви помітили, багато людей в військовому ходить. Військовому. Скажіть, а просто людина може вдягнути військову форму собі? Ну, мені подобається просто. На, на, на аксельбантів начитає, на там погони понаклеює, можливо, генеральські, і ходить собі по вулиці або їде на машині. Не може. Немає права. А якщо вдіне, є покарання в країні. Або поліцейського одяг. Бо коли людина зодягнена в такий одяг, вона, ну, вона службовець. Вона службовець. Я зараз не просто про дрес-коди, дрес-коди якісь кажу, а про те, що відрізняє одних людей від інших. Одних людей від інших. Навіть коли лікар, навіть коли лікар, він вдіває білий халат, і це відрізняє його від кого? Ну, від хворих людей. Від хворих людей. Знаєте, колись я нещодавно був в одному місці, і брат свідкував, каже, лежав в лікарні. От, він ще не віруючий був тоді. Лежу в лікарні, каже, я ну, на правому полежав, на лівому полежав. Думаю, каже, бачу, халат висить, вдів халат, пішов по палатам людей лікувати. Я такий, каже, заходжу, бачу, там людина мучиться, каже, що там, що у вас болить? А, ну, доктор, ну, спина болить. Каже, ви неправильно лежите. Вам треба не на цьому боці, а на, на іншому. Поверта, повертайтеся. Ну, людина перевернулася, а він собі, ну, ну, посміявся, да пішов. Каже, на наступний день та людина бігає по коридору і шукає лікаря. І прибігає до того лікаря, який лікував, за відділенням, каже, а де той лікар, який мене вилікував? А той каже, який лікар? А молоденький такий прийшов в білому халаті, як вилікував? Він мені сказав, як правильно лягти. Я лягла, я здорова.
І це досить, досить здивувало тих людей, знаєте. І дійсно, цей одяг нас буде відрізняти. Ну, я не кажу, що ви вдягаєте, йдете, лікуйте людей. Не, не робіть цього. Не робіть. Але коли ми стаємо саме тими людьми, покликаними Богом на живе спілкування до живого Бога, ми маємо виконати повеління для кожного з нас. Колись ще в старі часи, коли Йона проповідував в Ниневії і сказав, що через сорок днів Ниневія буде зруйнована. Знаєте, що там сталося? Там написано, що коли ця звістка дійшла до царя Ниневії, він підвівся зі свого престолу, скинув із себе вбрання і вдягнувся у вереття і сів на попіл. Тобто для того, щоб людині наблизитися до Бога в старі часи, він мав змінити свій одяг. Це було не тільки з ним, ще це з Давидом було, і з іншими пророками. Вони мали вдітися. Дехто в розпачі навіть одяг свій розривав. Розривав. І це був такий, знаєте, жест пошуку Бога. Господи, зараз конче потрібна Твоя порада, Твоя присутність, Твоє Слово. Господи, втруться, будь ласка. І люди перевдівалися. Священники, які мали служити, вони так само, вони ходили в одній, в одній одежі, а потім, коли приходили служити, їх перевдягали, їх вимивали. Вони мали зайти у святе святих саме так, як сказав Господь. А який одяг сьогодні ми обираємо для себе? Який одяг ми обираємо для себе? Ну, ви зразу скажете, який? Мовчите. Зручний або зручний. Ну, нам, мені так зручно. Мені так зручно. Але умова зручності так само є свідомості, бо коли ми віруючі люди, ми не можемо виставляти на показ, як виставляють інші люди. Ми не можемо вдіватися на пляж і в церкву однаково. Ми маємо, знаєте, мати сумління і розуміти, що саме. Я колись ділився цією історією, колись мене познайомили з одною людиною. Це дуже заможна, він дуже-дуже багатий, і це друг близький одного царька сучасного, який війною пішов на нас. І він звідти переїхав в Україну, і тут дуже-дуже багато бізнесу було. Запросили, бо в нього мама була вже літня така, і трошки вона почала чудити, і, і вони полякалися, треба було визначитися, що з нею відбувається. І вони запросили. Я прийшов, познайомився з ним, з дружиною, з мамою, дав настановлення, помолився, запросив на покаяння. Покаявся він, покаялася його дружина, покаялася мама, слава Богу. Але зараз не до цього. Пройшло трошки часу, а він тоді вже трошки такий хворуватий був, часи ковіду було. Я якраз перехворів уже, і в мене, мене це вже не брало. От. А він якраз почав, почалася така активна фаза цієї хвороби. І він в одну ніч ледь не помер. І той брат, який запросив або познайомив мене з ним, каже, приходить в гості і сміється. Каже, що ти смієшся?
Він каже, дружина його дзвонить, каже, вночі він ледь не помер. Визвали скору, а поки скорої не було, каже, він взяв, вдів костюм, в костюм причепурився і каже, ходи по хаті і чекаю скору. Я кажу, ну, любимий, а чого ти так вдягся? А він каже, зараз помру, предстану перед Богом в трусах, каже, ну нормально. І знаєте, це така була знакова подія. Я так собі подумав, ну, ну ми віруючі люди, ми, я не знаю, чи ви вдіваєтеся, коли хворієте. А невіруюча людина, ну просто зауважує, я перед Богом пристану, я не можу перед Ним так. Невіруюча людина це зрозуміла. І знаєте, оці речі, можливо, вони прості. І е, нам дуже важливо, щоб ми мали це духовне сприйняття. Особливо, коли мова йде про е, білий одяг. Я декілька місць священного писання ще зачитаю. Е, це буде е, Відкриття, е, остання книга Біблії, сьомий розділ, з дев'ятого по сімнадцятий вірш. Взагалі книга Відкриття, я думаю, ви читали цю книгу, вона надзвичайна, вона відрізняється від всіх. І деколи таким тілесним розумом зрозуміти все те дуже важко. І його треба сприймати саме духовно. І тут написано наступне. Потім я подивився, а переді мною величезний натовп людей, яких не злічити. Люди з кожної нації, зі всіх племен, народів стояли перед престолом і перед ягням, вбрані в біле, а в руках у них пальмове віття. І гукали вони: перемога належить Богу нашому, який сидить на престолі і ягняті. Всі ангели стояли навколо престолу, старішини із чотирьох живих істот. Ангели встали до лілиць перед престолом і почали прославляти Бога, кажучи: Амінь. Нехай буде благословенна слава, мудрість, дяка, честь, міць і сила нашому Богу на вічні віки. Амінь. Потім один із старішин запитав мене, хто ці люди у білому вбранні? Звідки вони прийшли? Я відповів йому так: пане, ти знаєш, хто вони. Тоді він мені сказав, це люди, які пройшли через великі страждання. Вони омили одяг свій і вибілили його кров'ю ягняти. Ось кому вони перед Божим престолом і прославляють його день і ніч у його храмі. Той, хто сидить на престолі, захистить їх своєю присутністю. Ніколи вже не страждатимуть вони від голоду чи спраги, ні сонце не палитиме їх, та ніяка спека не страшна їм, бо ягня, яке знаходиться біля самого престолу, буде їхнім пастирем і водитиме їх до джерел вод життєдайних, і Бог витре кожну слізу з їхніх очей. Навіть там в небесах щось буде відрізняти.
Щось буде відрізняти. І цей білий одяг, знаєте, ну ще трошки часу пройде, ваш одяг стане мокрим, стане мокрим. Це не буде той принцип, знаєте, був сухий грішник, а став мокрий грішник. Ні, то стане свята людина. Бо ми померли для гріха. І сьогодні ми маємо перед небом, перед ангелами, перед церквою засвідчити, що ми поховані будемо в Христі Ісусі. Ми в смерть Його хрестимось і потім, піднімаючись з води, ми наслідуємо життя вічне. Слава нашому Богу! Ще одне місце, це Юди, перший розділ, двадцять третій вірш. Трошки, знаєте, з такого негативного, що стосується одягу. Рятуйте тих, хто прямує до вогню пекельного, але будьте обережні в милосерді до інших. Дивіться, за що він насторігає, так, знаєте, щоб ми звернули свою увагу. Але будьте обережні в милосерді до інших. Бо нам так здається, якщо ти маєш милосердя, ти так знаєш, як той сіяч. А він каже, ні, будьте обережними. Навіть одяг їхній, споганений гріховними вчинками, заслуговує на ненависть. Уявіть собі, одяг їхній заслуговує на ненависть. Гидуйте цим. Тобто є одяг, яка людина грішна носила на собі, ти навіть, ну, навіть не торкайся цього. Навіть не торкайся цього. Ще є один момент, досить важливий. Ну, звичайно, ми носимо свій одяг. Я не знаю, чи е, одяг людини є носієм е, якихось недолугих справ того, хто його носив, або навпаки. Але коли ми читаємо Писання, оце ми негативний принцип почули, а тепер позитивний. дев'ятнадцятий розділ Дії святих апостолів, одинадцятий-дванадцятий вірш. Руками Павла Бог творив надзвичайні чудеса. Навіть коли носовички та фартухи, до яких Павло лише доторка... доторкнувся, відносили до недужих, ті зцілювалися від хвороб і нечисті духи виходили з них. Розумієте, що це значить? Одяг від святої людини, і їх давали людям, які хворіли, хворіли або були біснуваті, і вони звільнялися. Слава нашому Господу! Я не знаю, на що ми будемо розраховувати, друзі, ось через трошки часу.
Ось через трошки часу, знаєте, в мене є такий досвід, приходилося досить-досить багато, мабуть, сотні до тисячі людей хрестити за своє служіння. І деколи ти дивишся на людей і так згадуєш, а чи він є членом церкви, чи ні. І в мене завжди фотографія хрещених, і, і я згадую, я по білих халатах згадую. А, я пам'ятаю, ця людина була в білому халаті. Ну, можливо, в когось по-іншому, а в мене так. І дуже хотілося б, знаєте, щоб ці світлі обличчя, які ще більш світлі від, від того, що е, білий колір відбивається в ваших обличчях, щоб ви завжди залишалися такими. Завжди залишалися такими. А якщо навіть щось станеться в нашому житті, то написано, кров Ісуса Христа убілює ці плями на нашому одязі. Це так само духовне сприйняття, але це натхнення саме на те, щоб перебувати в нашому Бозі, перебувати в Слові, перебувати в церкві, в єднанні. Долучайтеся до молитов, долучайтеся до служінь, на всі служіння молитовні. Десь маємо скоро вже розпочати розбір слова, повернутися, трошки додати, не відмінити служіння, а просто додати ще служіння, щоб був повноцінний розбір слова. Думаємо, що це так буде. І давайте будемо виділяти той час, щоб підтримувати свою чистоту. Підтримувати свою чистоту. Колись запитали у людини, скільки людині треба каятися? Відповідь була досить проста. Як людина замарала свої руки, скільки раз вона має мити? Ну, скільки марає, стільки миє. Так само ми маємо силу крові Ісуса, але не відверніться від Бога. Не живіть в образах. Бо це омана, в яку диявол просто вкидає, щоб знущатися, щоб е, руйнувати осередок єднання духовності. Але ті, які постійні, які посвячують своє життя для служіння Богові, вони продовжують своє навчання, підтримуючи свою готовність. Ми зараз з вами ще раз помолимося. Ми ще раз помолимося. Якщо, можливо, я, я не вбачаю якихось таких плям на вашому одязі, навіть якщо ви повернетеся. Але, можливо, ви знаєте, як знає Господь. Можливо, хтось із нас, хто сьогодні не в білому. Можливо, скажете, не так помітно, але Бог бачить все. Оцей білий одяг, він в нашій свідомості, він залишається таким. Залишається. Знаєте, коли мама мене, мене вдівала на, на двір, ну вона така, знаєте, десь штанці вибере таке, щоб не жалко було викинути. От. І, і вона, вона не помилялася, бо я приходив додому, і це можна, можна було зразу стирати. Тоді ще не було стиралок, не мамі, мені приходилося стирати, але я мав що чути. Але колись мама мене вділа в світле, і я ходив, знаю, як зачарований. Хлопці побігли, а я, я не можу, бо мушу пильнувати, я прийду, якщо я заплямую цей одяг, мама вже спитає з мене. Ходіть так в святості. Чуєте? Ходіть в святості, не пачкайтеся про той світ. Бог відділив нас від того світу. Ми сьогодні нове творіння в Христі Ісусі. І ми дуже дякуємо Йому за те, що Він нас обрав. Давайте ми встанемо, завершимо молитву. І хто, можливо, дійсно потребує, ну, такої молитви, я не буду кликати наперед або піднімати руки, але давайте ми скажемо про це Господу. Добре? Давайте помолимось. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за це служіння, яке Ти дарував для нас, Боже. Ми дякуємо за наших друзів, які сьогодні будуть вступати в завіт. Боже, благослови. Благослови, щоб жодної плями не залишилося на їх чистому одяжі, Господи, щоб вони, будучи в тому світі, Господи, були світлом. Їх було помітно, Боже, через те, що вони є, Боже, в тому стані, що знають Бога, розуміють Духа Святого і прямують тим шляхом, на який Ти їх поставив, Боже Святий. Благослови, бережи їх надалі, прослався і будь возвеличеним. Боже, ми віддаємо Тобі славу належну і віримо, Господи, що Ти провадиш їх і даш їм свою перемогу. Ми в Твої руки святі віддаємося і просимо, Боже, за тих, як, як, ти, якщо сьогодні вони навіть зі слізьми на цьому служінні, бо десь втратили, Боже, бо десь заплямувалися своїми думками, своїми словами, Боже, звільни, очисти, омий. Алілуя, щоб ми були як один і стали в проломі за церкву, яка будується. Тобі слава, хвала і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.